Приветствую вас на моем канале. Продолжаем заниматься воротами після невеликої паузи. У нас тут осталось вроде бы небагато, но на самом деле дуже багато мелкої роботи. Надо вставить пінопласт в цей фронтон, зашить фронтон, ворота уплотнить, там зверху резинку, по торцам резинку. Така, ну, я покажу потом, які буде всякі ручки. Внутрь пінопласт сюди надо вставить, тоже зашить. В общем, працюємо. Работаю по старій схемі. Щоб було максимально чітке примикання фронтона до кровлі, розлажую сразу всі листи і однією лінією оптом намічаю. Тут у нас ровна площадка. В качестве линейки использую железную 30-метровую рулетку. Так, вот таким образом происходит утепление ворот. Пенопласт, к сожалению, у нас 30, в два слоя приходится ложить. Приклеим его специальной пеной и стараемся ложить его в шахматном порядке. Дуже медленно, конечно, йде процес утеплення. Оце ми три карточки тільки утеплили. По времени ми б закрутили вже профліст. Ну, взялись, надо робити. Третю часть ворот утеплили. Верхню і нижню часть пока ставим на паузу. Сейчас приїде уплотнитель. Нам надо тут знизу уплотнитель такий фартушок прикрутить, бо ми будемо відкручувати профліст, може випадати пенопласт. Сейчас переключаємося на фронтон. Листи ми вже усі напиляли. По розміру я показував, як. Стартуємо з цієї сторони. Щоб нахльост у нас в ворот, як заїжджаєш, не видно було нахльоста. Так, на низ ворот приїхав такий фартушок. Така резинка з тряпкою якоюсь. Ну, короче, класний. Так, ми максимально примикання до щебня оцього, до шлака зробили. Ну і поки їхала резинка, я стартанув углом. Тут багато подрізок. Ось такий угол. Обіграли там, пообрізали, обіграли, працюємо. Так, потихоньку работаем з зазорами. Верхню щель тоже закрутили резинку. Все ось видно, не видно. Воно та видно, я думаю. Уже плотніше, думаю, гораздо тепліше і знизу. Просто ялозе по шлаку класно. Все чудово виходить. Поки не жарко, будемо робити фронтон. Два листа прикрутили, починається дощ. Работать некомфортно. Переходимо продолжать заниматься внутренней частью ворот.
Процесс утепления ворот йде медленно, но уверенно. Осталося ще 3 квадрата утеплить. Ну, имеется в виду, тут так по квадратам більше. Три вот этих зоны утеплить. Из-за того, что, конечно, в два слоя, может быть, так и лучше стыки получается все в разных местах. Ну, в два раза більше подрезки, в два раза більше пены йде. Ну, ворота вже стають такі жорстчі і тепліше будуть. Лист прикрутиться, ще буде бомба, я думаю. Так, мы с внутренней частью утепления закончили. Это было дуже довго і нудно, но тем не менее задача выполнена. Підсохне, цю пену позрізаємо і будемо прикручувати. Но пока переключаемся опять на фронтон. Край у нас отак от получается, потому що цей прольот коротший, ніж ворота. Поэтому створка виходить, вона ще далі виходить сюди. Ну, в общем, понятно. Аж отак вона виходить, получается. Ну, все получается чудово. Так, плодотворненько поработали. Осталося 9 листів прикрутити. Ну, правда, ще сюди півдня з цим утепленням під фронтона будемо морочитися, но то вже завтра. На сьогодні надоело. Продолжаем заниматься воротами. Вся пена ця висохла. Сейчас эти остатки пены срезаем и начинаем прикручивать. Ну, вони, конечно, такі класні, плотненькі получаются. Начали закручивать внутренний профлист. И сразу параллельно ставим вверху резинка. Ще одну. Я думаю, вона тут великої ролі не зіграє, но заказчику хочеться, поэтому ставим. В принципі, все получается чудово. Благодаря цій п'яточці, що тут у нас ми зробили, це вона є направляючою для ворот. Лист ставиш, клоц, все рівненько, чотенько, класно. Внутренняя часть ворот уже зашита абсолютно полностью. Осталось совсем чуть-чуть, це обработать вот этот торец. Тут буде і резинка уплотнительна, і уголок. Короче, тут ціла історія, в общем. Процесс покажу. Так, а цей угол яким образом обрабатываем? Сюди, естественно, ставимо резинку. Ця резинка прижметься таким уголком. З цієї сторони ще невеличка вставка алюмоцинка, а внутрі отака от добавка цинка. Вон осталось чуть-чуть до верха добавить. Триган, конечно, колоссальный, не даст нам сегодня закончить. У нас остался фактически фронтон. Так, ну, в общем, по воротам тут зашив, тут зашив с этой стороны. Сейчас креплю этот, це временный саморез. Сейчас надо натянуть цю ленту и буду прижимать уголком. Уголок я вам показывал, сейчас покажу. Вот такий вот уголочек. Я изначально насверлив через 15 сантиметров дырочки.
Він і тут прижимає, і тут довольно красиво, і получается резинка довольно жорстка, потому що вона в дальнейшем буде дотрагуватися до той колони. Так, закончу, покажу. Ворота закончені повністю. Отаке чудове примикання, сантиметра 2 ця резина прилягає до труби, вже туди задувати не буде. Тут ще стіна пінопластом обробиться, але то не наша задача. Все чудово, навіть поставили цей запор. Ворота чудові. Получается, единственный момент, надо работать с фронтоном, дує вітер. Ну, сейчас будем пробовать и с вітром работать. Другого варианта нема. Так, продолжаем заниматься фронтоном. Все, у нас подгоночка тут просто як в космолета. Утепление фронтона, конечно, еще та задача. Ну, десятка пенопласт, задуваем щели, красоты ніякої, но будем надеяться, що буде тепленько. Работаем, не покладая рук. З пінопластом, в общем, изначально ми думали, в два слоя туди влізе, не влазе, в один слой ложим. Він, получается, два квадрата ложим просто. Якраз доходить до верхнього фронтона, там уже зашито, там я припінюю. Ну, зараз два квадрата положу, засніму, покажу. Сначала я переживав, що буде сложніше, ну, нормально, нормально, йде, в принципі, нормально. Осталось зовсім трошки, ось клоц, чуть-чуть. Отаке чудо утеплення. Може, местами не красиво, ну, во всяком случае, всі щели задуваємо, там пенопласт з 10 кусків. Саме головне, ефективно. Його внутрі ніхто не бачитиме. Крутим дальше профліст. Медленно, но уверенно йде утеплення. Даже отут зверху утепляємо. Це вже здання у нас ось до отсюда. Це вже фронтон, там утеплення лежить, но на всякий случай утепляємо і тут. Вот и все. Поставлена задача выполнена. Теплі ворота, фронтон теплий зроблений. Це, мабуть, саме герметичні ворота, які я робив. Герметичність, мабуть, більше, ніж шлюз у подводної лодки. Все чітко, класно. Ну, бокс должен бути теплим. Такі були условия. Все, в принципі, непогано. Висота запредельна, в кінці дуже тяжело було работать. І єдиний, скажімо так, камінь преткновения — це вот это утепление. Це зовсім не моя юрисдикція, дуже туго далось. Ми 3 дня потеряли на це утеплення. В итоге роботу ми зробили за 7,5 днів. Как-то так. Все, дякую всім за перегляд. До нових встреч.